Окупанти вночі запустили по Україні 10 шахедів та повітряні кулі. У Генштабі ЗСУ звітують, загалом знищено 9 із 10 ударних дронів. Безпілотники атакували з північного напрямку Брянської області РФ через Сумську та Чернігівську області. Вночі російські військові нанесли серію ракетних ударів по Запоріжжю та передмістю із застосуванням реактивних систем залпового вогню. За даними ОВА, руйнувань зазнали цивільні споруди та інфраструктурний об'єкт. Загиблих та травмованих немає. А внаслідок нічного обстрілу Харкова і області є п'ятеро поранених. Українським військовим, що перебувають на найгарячіших ділянках фронту, передали 300 безпілотників. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Він також зазначив, що обладнання можна використовувати і вночі. Вже понад 35 тисяч людей подали заявки на вступ до штурмових бригад гвардії наступу. З них більш як 16 тисяч до підрозділів зі складу Нацгвардії. Про це повідомив речник Національної гвардії України. За його словами, наразі більш як 10% кандидатів з тих, хто надав заявку, вже зараховані до військових частин, і їх кількість зростає. Норвегія передасть Україні дизель-поїзди. Це підтвердив міністр транспорту Норвегії. Відомо, що країна-партнер планує передати 12 дизель-поїздів. 4 з них відправлять до літа, а ще 8 протягом року.